Революційні зміни в Рівному. Новий мікрорайон з'явиться у південній частині міста на мальовничих схилах правого берегу Басівкутського озера.
Він революційний тим, що вперше за багато років ми виходимо, компанія Fine City Development, з концепції забудови цілого мікрорайону, який розкинеться на близько 30 гектарів на правому березі Басівкутського озера. Ми вважаємо, що це нове середовище, яке ми називаємо «Файне місто», буде побудовано згідно всіх європейських норм і усвідомлення нашого, яким має бути сучасне містобудування, яким має бути Рівне.
Найсучасніша архітектура, функціональні будинки, комфортні квартири, підземний паркінг, розроблена транспортна інфраструктура, ігрові майданчики, зелені зони і насадження – все це новий житловий мікрорайон Басів схил компанії Fine City.
Басів схил – це якби топонім, та? Тобто є озеро Басів Кут, і наскільки ми знаємо, ну, цю частину міста теж називають Басів схилом. Відповідно, це просто, власне, оскільки там розгорнеться цей масив, це природньо було використати цей вже існуючий топонім.
Для розробки цієї концепції компанія Fine City запросила львівських архітекторів Андрія і Тараса Біляєвих. Саме вони запропонували революційний та безпрецедентний для Рівного підхід у плануванні квартир.
Квартири обчислюються спальнями, а не житловими кімнатами, як це загально прийнято. То у нас є квартири на одну спальню, квартири на дві спальні, квартири на три-чотири спальні в цьому проєкті. Що це означає? Це означає, що крім цих спальних кімнат, так само є кухня, вітальня, їдальня простора, і людям не доводиться спати у вітальні, як це часто буває.
Одним з пріоритетних завдань, які ставила перед собою фірма-забудовник – безпека мешканців. Саме тому архітектори розташували будинки навколо спільного двору, недоступного для автомобільного транспорту.
В першу чергу безпека досягається, власне, архітектурними засобами, тобто є оце подвір'я, воно чітко окреслене будинками. В це подвір'я є два основних входи, встановити сучасні сигналізаційні системи. На весь комплекс буде один централізований пункт охорони і диспетчерський пункт. Планується, що там постійно чергуватиме два охоронці.
Не забули розробники і про комфорт мешканців. Відтак рівнянам пропонують індивідуальне газове опалення, підземний паркінг на 65 місць, з якого просто ліфтом можна дістатись до власної квартири, комерційні площі під аптеку, магазин, кафе, спортивний чи діловий комплекс, місце для школи, дитячого садочку та зелені і наповнені чистим повітрям вулиці через невисокі будинки.
Мова йде про 6 секцій Житлових будинків. От, різної поверховості від 5 до 7-9 поверхів.
Будівництво першої черги поблизу Басового кута на вулиці Студентській компанія Fine City планує розпочати вже жовтня цього року. Проте побачити архітектурну візуалізацію концепції «Басів схил» всі охочі можуть вже сьогодні на сайті www.finecity.com.ua. Більше того, отримати вичерпну консультацію фахівців та дізнатися повну інформацію про житло мрії можна у центрі продажу квартир за адресою міста Рівне, Драгоманова, 1. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.